Привіт! Сьогодні е, вирішила розповісти вам про те, як ми заробляємо в селі, що ми тут саме робимо. Е, тому що багато хто говорить про те, що в селі не можна заробляти, е, в селі нема роботи ніякої. От. І я на своєму, на, на нашому прикладі хочу вам показати сьогодні, якраз у нас такий робочий день, багато такі роботи, е, роботи по роботі. <laughs> От, і вирішила вам показати. Тому
Все почалося з того, що ми вже багато років пов'язані зі сферою військово-патріотичного виховання молоді. Це всеукраїнські програми для школярів, таборування, змагання і різні заходи. Ми помітили, що учасникам постійно потрібна різна атрибутика – футболки для команд, прапори, банери, сувеніри, нагороди. І ми вирішили, а чому б нам не зайнятися виготовленням такої продукції. Починали ми з футболок для літніх таборувань. І поступово це переросло в щось більше. Причому цю справу ми починали розвивати ще далеко до переїзду в село. Ми працювали в той час на найманих роботах і паралельно розвивали цей напрямок. І коли зрозуміли, що фінансово можемо бути незалежними, звільнилися і почали вкладати всі сили в розвиток цієї справи. Зараз у нас це вже окремий напрямок нашої роботи. Школи, команди, які беруть участь у змаганнях, звертаються до нас, і ми виготовляємо для них все необхідне. На даний час наша основна справа – це нанесення рекламної атрибутики на різну продукцію. Це можуть бути футболки, толстовки або різні сувеніри. До нас звертаються школи, якщо їм потрібна форма спортивна для учнів. Звертаються різні організації, яким потрібен мерч, корпоративний одяг. І ми це робимо. Цікавий момент. Наші напрацювання ще з тих часів до повномасштабного вторгнення працюють і зараз. Клієнти змінилися, трансформувалися. Ось, наприклад, одна із шкіл, з якою ми працювали по патріотичному вихованню. Вони переформатувались і стала це безпечна школа для дітей. І ось зараз я роблю принт саме для них. Клієнти наші змінюються, а ми адаптуємося під них і працюємо далі. Як ми шукаємо клієнтів? У нас є декілька підходів, і вони різні для різних сфер. Якщо ми говоримо про школи, тут цікава історія. Справа в тому, що в школах є декілька різних проєктів, і ми під кожен проєкт окремо аналізуємо аудиторію.
Тому що навіть якщо це школи, у всіх різні програми, різні напрямки. Ну, плюс-мінус вони повинні бути схожі, але все одно є нюанси. І ми кожен проект ведемо окремо, аналізуємо окрему аудиторію. І вже потім залучаємо клієнтів, або нас знаходять, або ми запускаємо рекламу. І знаєте, що найкраще працює зі школами? Це сарафанне радіо. Це просто бомба в маркетингу. А як це взагалі працює? Наприклад, одна школа а, займалася якимось проектом, замовляла у нас продукцію. Їм сподобалось з нами співпрацювати. І вони можуть порадити нас сусіднім школам або сусіднім О Т Г, як хороших виробників. Або буває так, що одна школа займалася чим, якимось одним проектом, а через рік-два почала займатися чимось іншим, іншим проектом. І вона вже знає, що ми можемо виготовити для них продукцію. І знову звертається до нас. Таким чином, клієнтська база розширюється природньо і органічно. А якщо ми беремо приватні організації, фірми, та ін... тут інша історія. Це виключно через рекламу в соцмережах, переважно це Facebook, або вже також сарафанне радіо. А, і це все, я це все називаю нашим онлайн-магазином, в якому можна замовити дуже багато різної продукції для певної сфери діяльності. Комусь це потрібно для школи, комусь для своєї роботи, для бізнесу. І ми знаходимо підхід до кожного.
На початку нашого життя в селі була одна велика проблема. Ми живемо за тридцять кілометрів від міста. Це наше основне місто, де є всі зручності для життя. І коли тільки переїхали, авто в нас не було, а бізнес розвивати потрібно. Треба відправляти посилки клієнтам, отримувати матеріал. Я їздила в місто автобусом постійно, особливо у високий сезон. Це був просто жах. Чоловік займався справами, пов'язані з клієнтами, з усіма нюансами, а я була так званим кур'єром. Їздила в місто, відправляла посилки, забирала посилки, тридцять кілометрів туди, тридцять назад. Це було трішки складно, <clears throat> скажу чесно. Потім з'явилося авто. Стало легше, але все одно час витрачався величезний. Але Нова пошта розвивається, і вони відкрили пункт прийому видачі у нашому селі. Уявіть собі, наше село маленьке, близько двохсот людей населення, і здебільшого це пенсіонери. Але, незважаючи на це, відкрився пункт нової почти. І зараз ми просто ходимо туди, відправляємо наші посилки клієнтам, забираємо посилки з матеріалом. Все в селі, все поруч. Таким чином ми зменшили час на доставку. Не треба тепер їздити за тридцять кілометрів. Це дуже спростило нам життя і роботу.
Ми працюємо з чоловіком вдвох, але у нас є своя команда на аутсорсі, як модно зараз це говорити. Працює в нас бухгалтер, є свої дизайнери, які за нашим запитом створюють картинки або лого. Як це виглядає? Клієнт, здебільшого це школи, дає нам запит, що йому потрібно. Бувають моменти, коли діти малюють логотип для своєї команди. Дизайнер, відповідно, це все робить уже в комп'ютерній версії, от для того, щоб можна було нанести це все на сам предмет, на сам товар. Все відмальовує, клієнт щось коригує, от, і вже, відповідно, ми потім наносимо це все на нашу продукцію. Основний метод у нас на даний час – це термоперенос. Беремо готовий дизайн і наносимо його на одяг за допомогою термопереносу, як ви бачили трішки раніше у відео. А ось так виглядає готовий виріб. Якісно, яскраво і довговічно. Ми постійно активно розвиваємо ще й інші різні напрямки. Наприклад, зараз вивчаємо і розвиваємо нові проекти, які займаються розвитком та вихованням молоді та спорту. Їм так само потрібна форма, сувеніри, нагороди. Тому ми почали працювати із ними. Знову ж таки, є своя цільова аудиторія. Ми розбираємось, як з нею працювати, і рухаємось далі. По суті, ми можемо виготовити рекламну продукцію для будь-кого, чи то школа, чи то бізнес, чи то громадська організація, чи то спортивна команда.
Є ще один момент, який я хочу додати. Останній рік наш дохід поповнює ще й YouTube. Так, це мій канал. Це те, що зараз ви дивитесь. Поки що це невеликий заробіток, але я рухаюсь в тому напрямку, щоб збільшити його ще більше. Розвиваю канал, вчуся, експериментую. Так що в нас є основний дохід, це наша рекламна продукція, і є додатковий YouTube. І обидва напрямки ми постійно розвиваємо. Ось така от наша справа тут у селі. Хтось думає, що в селі нічого робити, а ми знайшли свою нішу, постійно вчимося, розвиваємося і займаємося тим, що нам подобається. Так, є виклики, але е, це все вирішується. Головне – бажання та наполегливість. Якщо сподобалось вам це відео, ставте вподобайку. Пишіть в коментарях, можливо, щось детальніше хочете, щоб я розповіла. Наприклад, про заробіток на ютубі. Не забудьте підписатися. До нових відео!